До якого наукового прориву ми ближче, ніж здається? Вакцини від герпесу та хвороби Лайма проходять глибокі, успішні клінічні випробування і дуже скоро стануть доступними для громадськості. Це може стати серйозною зміною гри в житті для багатьох людей. Профілактика хвороби Лайма також зробить активний відпочинок на свіжому повітрі в районах з високим рівнем кліщів більш цікавим і менш стресовим. Дослідження називається Велор, і я можу підтвердити, що це реальна інформація, тому що я беру участь у випробуванні. Воно триватиме до дві тисячі двадцять п'ятого року, але ми сподіваємось, що після цього вакцина стане широко доступною. Випробування триває, але нещодавно вони припинили набір нових учасників. Проте у Pfizer є ще багато інших відкритих проєктів, включаючи потенційну ем ер ен ка-вакцину проти грипу. І ці випробування, до речі, оплачуються. Ви можете знайти відділ клінічних досліджень Pfizer, щоб побачити, які дослідження вони проводять зараз, і приєднатись до одного з них, ну якщо хочете. Відрощування власної емалі замість коронок і замінників. Науковці сподіваються, що до дві тисячі тридцятого року з'явиться новий препарат, який, по суті, відростить ваші зуби. Він стимулює стовбурові клітини в пульпі зуба і заохочує ріст. Також, наскільки я розумію, цей препарат спочатку випробувався як засіб для лікування хвороби Альцгеймера в Японії. Ліки від симптоматичного сказу. Використовуючи моноклональні антитіла, вчені змогли суттєво змінити імунну відповідь Це Ен Ес щурів на інфекцію. Це просто приголомшливо, тому що до цього лікування, як тільки у вас з'являлися симптоми, ви були фактично мертві. До речі, сказ набагато частіше зустрічається в Азії та Африці, де реєструється близько п'ятдесяти шести тисяч випадків на рік. Система попередження про землетруси за дві години. Цього можна досягти при встановленні джі пі ес-антен по всьому світу, особливо щільно в зонах розломів. Близько року тому геологи виявили, що якщо зрівняти всі історичні дані джі пі ес поблизу великих землетрусів, то можна побачити дуже невелике прискорення поверхні приблизно за дві години до фактичного землетрусу. Нам буквально бракує лише технології, щоб робити ще точніші джі пі ес-вимірювання, щоб ми могли робити це в реальному часі і в окремих регіонах. Вже доведено, що це реально відбувається, і ми можемо буквально попереджати про землетруси із значним часовим проміжком. За словами науковців, рух Землі настільки непомітний, що лише об'єднавши багато даних з різних джі пі ес разом, можна побачити предвісника. Поки що це не є рішенням проблеми і не врятувало жодного життя, але це абсолютно приголомшливе відкриття, до якого буде прикута шалена увага в найближчі роки.
Я щойно прочитав у дослідників з розлому Сан-Андреас, також називають Паркфілд, що радіохвилі високого або низького діапазону, які проходять через розлом, зазнають перешкод, коли плита починає зсуватися. Вона ніби розблоковується перед великим землетрусом. Думаю, це рання діагностика та лікування хвороби Паркінсона. Я вже кілька років стежу за історією жінки, яка відчувала запах хвороби Паркінсона і зараз працює з дослідниками над тим, щоб перетворити її дивну унікальну здатність на тест для раннього скринінгу. Це фактично тема моєї бакалаврської роботи, але ми робимо це за допомогою імуноінфрачервоних датчиків і невеликої кількості спинномозкової рідини або крові. Рання діагностика відкриє пацієнтам абсолютно нові можливості для лікування ще до того, як пошкодження мозкової тканини стане настільки серйозним, що у них з'являться симптоми. Дослідницька група, в якій я зараз працюю, також працює над раннім виявленням інших нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера та бічний аміотрофічний склероз. Мало того, було відкрито новий біомаркер для виявлення аномальних рівнів альфа-синуклеїну у людей, який покаже, хто знаходиться в групі ризику розвитку хвороби Паркінсона, і фактично допоможе визначити біологічну стадію хвороби. Крім того, моя дружина бере участь у клінічних випробуваннях нових ліків від хвороби Паркінсона, які повинні сповільнити або зупинити просування хвороби. Ми дізнаємось більше наприкінці року, але результати, які ми бачили, коли вона приймала ліки протягом минулого року, були дуже багатообіцяючими, і ми знаємо, що є ще багато інших розробок. Шалено ефективні методи лікування раку. Клітинна терапія – це просто божевілля, і вона також буде доступна для лікування багатьох інших захворювань. Я прожив майже вісім років з дуже рідкісною формою раку нирки четвертої стадії. Тоді мені сказали, що не можуть обіцяти більше, ніж кілька місяців, але побачимо, що буде. Дякую імунотерапії за вісім бонусних років з моєю дружиною та дітьми. Сподіваюсь, незабаром з'явиться ще більше інновацій. Ліки від ВІЛ, здається, вже на горизонті. Деяким науковцям вдалося успішно вирізати вірус з геному. Вирізання вірусу з геному має дві проблеми. Перша – доставка до кожної клітини, а друга – ймовірність того, що в кожному ядрі буде кілька вставок, і в кінцевому підсумку ви створите геномні перебудови, які можуть легко викликати рак. Я думаю, що відповіддю швидше за все буде продовження прийому антиретровірусних препаратів, ПРЕП і, сподіваюсь, вакцина. Я майже впевнений, що принаймні дві людини вилікувались від ВІЛ. Я про це чув, не кажу, що ви помиляєтесь.
Так, вони вилікувались пересадкою кісткового мозку, і я не думаю, що метою було вилікувати ВІЛ. У них була лейкемія, і, як назло, донор також мав мутацію сі сі ар п'ять, яка зустрічається приблизно у одного відсотку населення. Тож знайти і сумісного донора кісткового мозку, і мутацію – це все одно, що виграти в лотерею. Вчені багато дізнались про вірус з цієї ситуації і сподіваємось, що з часом на основі механістичних досліджень можна буде розробити ефективні методи лікування. У мене багато родичів працюють у різних фармацевтичних компаніях. Нещодавно ми обговорювали, що існує дуже перспективний препарат для лікування хвороби Альцгеймера, який може зупинити прогресування хвороби і, можливо, відновити деякі пошкодження мозку. Воно все ще на стадії тестування і не з'явиться на ринку ще багато років, але це те, що врятує багато життів. Лікування депресії за допомогою нейромодуляційної терапії замість ліків. Стенфорд бере активну участь у клінічних випробуваннях методу лікування Сейнт. Я в групі клінічного дослідження, і я з нетерпінням чекаю того дня, коли мені не знадобляться ліки, щоб зупинити бажання померти. Я за життя змінила сім або вісім антидепресантів, бо знайти такий, який працює, не робить мене маніакальною, не вбиває моє лібідо і не змушує мене набирати вагу майже неможливо. З початком досліджень я нарешті відчуваю мурахи по шкірі, коли слухаю музику, і мій лікар вважає, що це незвичайно, але дуже круто. Також він дуже підтримує мене в тому, що я беру участь у цьому клінічному дослідженні. Найкрутіше те, що якщо ти в групі плацебо, то після закінчення дослідження тобі призначають справжнє лікування. Багато людей з депресією, біполярним розладом, РДУГ і будь-якими іншими захворюваннями, в тому числі фізичними, намагаються дотримуватися режиму і приймати ліки за призначенням лікаря. Сподіваємось, що лікування, яке не потребує медикаментів, стане нормою в найближчому майбутньому. Кожен заслуговує на те, щоб відчувати себе нормальним. І знаєте, як люди завжди дають непрохані поради, кажучи: «Ой, а ви пробували оце?» Так, більшість із нас з хронічними захворюваннями пробували і будуть пробувати практично все для полегшення стану. Тому не треба порад. Клінічні випробування та практичне використання терапії є багатообіцяючим. Існує кілька рецензованих досліджень, а також реальні докази, що підтверджують цю перспективу. Лікування залежності за допомогою дієтичних препаратів. Були випадки, коли алкоголіки, наркомани, люди з розладами харчової поведінки, азартні гравці втрачали будь-яке бажання до цих речей, коли приймали всім відомий Оземпік або інші препарати, і вони, до речі, вже проводять дослідження.
Геотермальна енергія. Люди придумали, як повторно використовувати технологію буріння геотермальних свердловин майже будь-де. Геотермальна енергія має переваги ядерної, надійну енергію базового діапазону, без недоліків. Вона займає менше місця і, на відміну від ядерної енергетики, її можна вмикати і вимикати досить швидко, що важливо для заповнення прогалин у зеленій енергії, коли сонце не світить або вітер перестає дути. Уряд С Ш А щойно скасував майже всю бюрократичну тяганину щодо копання геотермальних свердловин на державних землях, тож тепер викопати геотермальну свердловину так само просто, як і нафтову свердловину. Вони навіть розглядають можливість використання геотермальних свердловин як акумуляторів, закачуючи в них воду і створюючи тиск. Таким чином, коли є надлишок сонячної або вітрової електроенергії, її можна зберігати в геотермальних свердловинах. Геотермальна енергетика стає по-справжньому цікавою. Є кілька компаній, які працюють над тим, щоб можна було пропалити дірку в землі, використовуючи лише лазери та мікрохвилі. Ви можете зробити свердловину глибиною в кілометри. Звичайно, це потребує тонни енергії, але в результаті ви отримуєте практично необмежене джерело безкоштовного тепла. І застосування тепла безмежне. З теплом ви підігріваєте воду, з парою ви обертаєте турбіну і отримуєте енергію. Давайте візьмемо у приклад стару вугільну електростанцію, яку довелось закрити через збитки екології. Вона ж робила те саме, тільки спалювала вугілля, щоб закип'ятити воду, водяна пара обертала турбіну, а турбіна запускала генератор. За винятком вугільного пальника можна повторно використовувати це обладнання, просто позбутися вугільної печі, зробити свердловини глибиною кілька миль під тим місцем, де був вугільний пальник, і встановити кілька теплообмінників, щоб передати тепло в котельну камеру. Така електростанція може продовжувати виробляти електроенергію просто без вугілля, зі справді нульовими викидами і практично нульовою вартістю палива. Якщо це спрацює, то електроенергія стане практично безкоштовною. Ну, не зовсім безкоштовною, але дуже близькою до цього. Нам більше не потрібні потворні фотоелектричні сонячні панелі, не потрібні забруднюючі довкілля електростанції на викопному паливі, не потрібні гігантські дорогі реактори ядерного поділу. Та чорт забирай, нам навіть не потрібен термоядерний синтез більше, бо ми отримаємо все необхідне тепло прямо з-під землі. Це також докорінно змінює динаміку виробництва електроенергії від малих витрат, необхідність купувати паливо для електростанції, до капітальних витрат, необхідність будувати електростанцію. Після того, як побудується геотермальна станція, її експлуатація буде дуже дешевою, оскільки паливо це безкоштовне тепло землі. І хоча це все круто, ще крутішим стають можливості, які відкриває безкоштовна енергія. Подивіться на Каліфорнію. Зараз вони мають проблеми з підземними водами, а саме вони використовують занадто багато прісної води для вирощування сільськогосподарських культур, тому у них закінчуються підземні води. Це стає проблемою для забезпечення міст питною водою. Зараз ви можете перетворити морську воду на питну, але це енергоємний процес, який зазвичай вважається непрактичним через надмірне використання енергії. Ну, але в теорії, якщо енергія безкоштовна, то яка різниця? Просто потрібна морська вода і одна з цих геотермальних електростанцій, і вона буде працювати практично вічно безкоштовно на внутрішньому теплі землі. Генетичне редагування. Я думаю, що скоро ми побачимо новини про експериментальну генну терапію для лікування раку, діабету і, можливо, хвороби Альцгеймера. А наступним логічним кроком будуть дизайнерські діти. Інтерфейс між мозком і комп'ютером. Я працював над одним десять років тому, і він ледве працював, але ви могли бачити потенціал. А от кілька тижнів тому хтось зіграв шестигодинну сесію гри «Цивілізація шість», використовуючи лише свій мозок. Реакція ядерного синтезу, яка встановлює нові рекорди за тривалістю або температурою.